В Росії палають бази, склади, аеродроми. Частина російських військ нібито опинилася в котлі в Курській області. Тим часом під Покровськом і загалом на Донеччині стає дедалі складніше. А ще посольство Сполучених Штатів Америки в Україні попереджає про підвищену загрозу ударів Росії по Україні напередодні Дня Незалежності. Все це буду обговорювати далі з Олександром Мусієнком, воєнним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А те, що посольство США попереджає про підвищену загрозу ракетних ударів, це формальність? Так чи інакше вони щороку це роблять напередодні Дня Незалежності? Чи можливо бачити ознаки підготовки удару Росією?
Ризики вони є, ними не можна легковажити, і є ознаки того, що Росія готується до удару. По-перше, ракети накопичуються так чи інакше. А по-друге, ми бачимо, що авіація здійснює польоти, в тому числі пов'язані. Ну, мета цих польотів стратегічної авіації, вони вимушені перебазовувати час від часу свої літаки, тому що, бачите, все ж таки, крім того, що нам відомо про удар дронами ГУР по Оленьї, так відомо ще те, що фактично 21 серпня надвечір в коментарі для Warzone Кирило Буданов сказав про те, що провели кілька атак, в тому числі була інформація, це вже згідно там російських пабліків і їхніх джерел, про те, що начебто один із дронів збили в районі населеного пункту Високий, закритого містечка, якраз, але в Мурманській області. Тобто він знов долетів. Відповідно, Росія змінює місця розташування літаків, здійснюють польоти, але навчальні вильоти здійснюють, на запаси готують. Тобто, скажімо так, можливості для здійснення такого удару, звичайно, у ворога є, тому що пройшов певний період часу, і запас ракет, які вони могли зараз накопичити, може складати близько 100 ракет, готових до застосування, я маю на увазі, які там можуть бути споряджені. Відповідно, звичайно, що ризики є, загрози є. Не забувайте, що до Києва має приїхати також прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Допускаю, що Путіну це не дуже подобається, що Україна так активно починає працювати з глобальним півднем, шукати шляхи дотику. І плюс, так само, я би не сказав, що дата, День Незалежності зрозуміло, але погодьтеся, Росія, як правило, робила або щось напередодні дати, або після. От ця повномасштабна війна це демонструє. Але, звичайно, цей період часу, він є дещо ризикованим, і це треба розуміти, тому що збігаються певні фактори, які можуть свідчити, що це попередження з боку США не просто формальність.
Чи впливають на спроможності Росії удари по території Росії, по аеродромах? Зокрема, Defense Express вказує те, що якщо підтвердяться удари, По Саваслейці, там їх було два, 14-16 серпня, то виходить, що пошкоджено 6 мігів 31К, знищено ще один. Ну, мова ніби може йти про ураження близько 25% всіх носіїв так званих гіперзвукових ракет «Кінжал» у Росії. 25% – це ж немало? Чи Defense Express помиляється?
Давайте так, я можу оперувати все ж таки, тобто, я би дуже цього хотів, як громадянин, щоб одразу 25% літаків, я думаю, що всі би ми зраділи, якщо це дійсно так, ну тому що це дуже потужно. Слухайте, наслідок однієї атаки знищити на фактично 25% це дуже багато, тільки внаслідок однієї атаки, і це дуже класний результат. Можливо, це і так. Мені зараз важко сказати з того, що, знову ж таки, прокоментував Буданов для Warzone. Він сказав чітко про знищені два літаки Іл-76 військово-транспортної авіації і один Міг-31К. Можливі ще пошкодження, але це уточнюється. Поки що, ну тобто, це якщо ми говоримо про офіційні джерела інформації. Мені хотілося б, щоб збувся прогноз і оцінка Defense Express, але поки що підтвердити цю інформацію складно. Про три літаки так, про решту це все або уточнюється, або поки що невідомо.
Добре, давайте ми повернемося ще до ударів України по території Росії. Я прошу вас прокоментувати ситуацію на Курщині. Вчора росіяни повідомляли про перестрілку у прикордонні в Брянській області. Нібито відбувалася спроба української ДРГ прорвати кордон. По-перше, чи потрібно це зараз Україні? По-друге, що стосується безпосередньо Курської області, буферна зона буде там створюватися чи ні? Путін ніби виявив бажання звільнити Курщину до 1 жовтня. Чи вдасться їм це зробити, чи 2024 рік для росіян і для України теж <laughs> пройде під знаком все ж таки Курської операції?
Давайте так, по порядку. Перше, що стосується Брянської області або Білгородської і ознак того, що цей наступ може поширитися. Я думаю, що так. Підстави говорити про це є, тому що, ну, давайте навіть іти від зворотнього. Дивіться, а не так давно, там, ну, тиждень тому губернатор Білгородської області оголосив про евакуацію Краснояружського району. Ну, там деякі села контролюють зараз наші сили. Це неподалік кордону з Сумщиною на захід, туди, де Сумщина межує з Білгородською областю. Тобто ознаки є, вони там боялися. Брянська область, Росія кілька днів тому перекинула батальйон, тепер ще перекидає, і зняли вони його з Времівського напрямку на Донеччині і перекинули охороняти адміністративну межу між Брянською і Курською областями. Чому вони це зробили? Я думаю, що через те, що остерігаються поширення наступальних дій. Вони ж не перекинули їх безпосередньо на Курщину, значить, десь ворог остерігається, що ці дії можуть поширитись. Наступне. Ось це повідомлення, в тому числі і губернатор, здається, Брянської області теж підтвердив, що таке зіткнення було на території одного з районів, який, до речі, там з боку Чернігівщини так само межує з Білоруссю. Так, це могло бути безпосередньо зіткнення. Поширення наступу за умови наявності можливості і ресурсів – це правильно. Тому що це створює фактично ось цю зону таку, і це, розумієте, це для Росії невизначеність, а де Україна ще буде атакувати? А Курськом не обмежується, а нам же теж треба розпорошувати свої сили. А що робити? А тут в оточення ризикують потрапити, треба виручати, а там і на Брянщину треба, а тут щось із Білгородщиною буде. Тому з цієї точки зору створення для ворога проблем і постійних таких точок напруги – це правильно. Що стосується буферної зони, я думаю, як мінімум буферна зона є, і вона буде забезпечена. Зараз іде боротьба, я розумію прекрасно, щоб на захід розширитись ось сюди, в цьому Глушківському районі, де під ризиком серйозного оточення російські війська, і, відповідно, розтягти її ще на кілометрів 30-40. Ну, це зрозуміло. Як мінімум, ця зона буде. А питання в тому, чи це все буде... Якщо ця зона буде, то я думаю, що це надовго. Тому що тоді Україна має бути зацікавлена, щоб Росія туди передислоковувала війська, свій боєкомплект і так далі, намагалась витискати звідти українські сили, але не діяти всіма цими силами потенційно на Сході, на Донеччині. Ось з цієї точки зору так. Тобто розтягти російські війська, створити для них проблеми. І це може бути, я думаю, що це може тривати до кінця року так. І другий момент – це те, що Україна може продовжувати наступальну операцію. Це більш ризикованіше, це містить більше ризиків, зрозуміло, тому що це може потребувати залученості більшої кількості військ, відповідно і тих резервів, які можуть не опинитись на Донеччині в тому числі. Але уявіть собі, одна справа ефект від взятого Коренєва – це важливо, це успіх. А якщо це буде Рильськ, якщо це буде Львов, якщо це буде Курчатов, або навіть українські війська підійдуть до фактично на лінію пострілу по об'єктах Курську, артилерійських, ну, це нічого собі.
Ну, ви кажете, уявіть, а можна дійсно собі уявити і подумати, що це, ну, реально, чи все ж таки тане така перспектива? Так чи інакше росіяни перегруповуються?
Я думаю, розумієте, я думаю, що допоки наступ триває як такий, то ця перспектива реальна.
Угу.
Коли ми побачимо, що цей наступ все завершений або командуванням ухвалено інше рішення, ми ж теж не знаємо, тому що головнокомандувач Збройних сил України сказав, що подальші рішення будуть залежати від розвитку оперативної обстановки.
Так.
І ми не знаємо до кінця. Але якщо з точки зору цього другого сценарію, про який я кажу, він ризикованіший, він небезпечніший, він потребує більше сил. Але як наслідок і результати можуть бути приголомшливіші, успішнішими і такими, що дійсно для Путіна створює дуже серйозні проблеми.
Ми останніми днями чуємо про річку Сейм, про три мости, потім чули про понтонні переправи. Спочатку вони створюються, а потім вони руйнуються. Зараз в Центрі протидії дезінформації підтверджують, що частина російських військ на Курщині дійсно перебуває у котлі. Чи ви підтверджуєте цю інформацію? Як ви її загалом бачите ситуацію, де скільки, знову ж таки, 500, 1000, 2000 російських військових у котлі?
Дійсно, це так, це саме так і є. Станом на зараз можна сказати, що там така ситуація. По-перше, за різними оцінками від початку бойових дій, як от наші війська підходили до Корінєва і почали загрожувати, вони ж з двох боків загрожують там російським військам, діють з Сумщини в бік Тьоткіного на північ і діють з району Корінєва далі на південний захід. Відповідно, а там річка Сейм на півночі і на сході. І відповідно, що, звичайно, це тиск, це фактично практично оточення, але зараз є певна інформація, що по одному з мостів, ймовірно, там відбувалося пересування деяких російських військ, вони намагаються тікати, оскільки він непридатний для пересування важкої техніки, але, в принципі, в пішому порядку, через нього можна проходити. Він суттєво пошкоджений, але не зруйнований. Хоча, я думаю, не виключаю, що доруйнують. Намагаються кидати понтони, у них їх багато, і підходити для того, щоб витягати своїх. Тобто вони намагаються прориватися з оточення. Плюс є групи військ, які продовжують чинити опір, наприклад, в районі Тьоткіна. Там певні підрозділи, там не строковики, там підготовлені підрозділи, які знаходяться, і, відповідно, тривають бойові дії. Я розумію логіку нашого командування, наших військ, вони намагаються, вочевидь, меншими зусиллями, знаєте, тобто не докладати, як не те, що меншими зусиллями, не йти в очевидні бойові зіткнення, якщо можна все ж таки змусити противника здаватися, або змусити противника витратити свій БК, і в нього не буде іншого виходу.
Угу.
Тому зараз іде така операція по створенню, скажімо так, нестерпних умов для перебування російських військ на цьому напрямку. Скільки їх зараз, розумієте, щоб сказати, скільки їх там зараз є, сказати важко. Скільки з них залишилося, скільки з них змогли просочитися і втекти через Сейм в той чи інший спосіб. Тому що такі спроби є постійно. Вони розуміють, що по них може прилетіти все, що дрони бачать, але вони все одно намагаються. Ну, зрозуміло, намагаються проривати це кільце, намагаючись там використати найменший шанс. Тому тут теж варіант, або наші сили зараз натиснуть ще більше, ну, але це, звичайно, більша активізація бойових дій, контактних боїв, ми розуміємо, або, скажімо так, будуть далі ну, створювати такі нестерпні умови, коли певна кількість російських військ буде здаватися, як наслідок українські сили цим плацдармом заволодіють.
Російські пабліки продовжують писати про нібито підготовку українських сил оборони до прориву в бік Енергодара на ЗАЕС і в бік Токмака. Як ви оцінюєте таку ймовірність, що Курська операція успішна і ми використовуємо її для повернення частини Запорізької області? Чи це не фантастика?
Все може бути, розумієте, зараз період, коли триває операція, не можна виключати нічого, тому що, давайте так, теоретично, з точки зору того, якщо є можливості і є під це сили і ресурси, провести операцію зараз на півдні, ну, скажімо, було б, мабуть, непогано. Чому? Тому що це розтягує дуже серйозно російську лінію оборони. І це створює для них виклики. Відповідно, я думаю, що вони остерігаються. Ви ж бачите, що вони зачаїлись. Тобто, очевидно, що ворог або сам до чогось готується, або чекає, що ми зробимо якийсь крок. Тому що офіційні повідомлення наших, наприклад, ОУ «Таврія» про те, що за минулі кілька днів інтенсивність атак або зменшилась, або їх взагалі не було.
Угу.
Це про що свідчить? Це свідчить про те, що, ну так, зняли вони певні війська, але вони ж не всі війська зняли з Запорізького напрямку чи Херсонського. Когось перекинули на Курщину, але ж там ще війська є. І тому, якщо ми говоримо про те, щоб атакувати, потенціал певний ще зберігається. Але, ну, тут дві причини. Я думаю, що все ж таки, чим далі час, тим менші можливості і ресурсні спроможності Росії стають, як би там не було в наступі. І вони підходять до того, що треба звужувати ділянки наступу. Ну, наприклад, якщо вже Покровськ, то Покровськ, Торецьк, то Торецьк. А не наступати скрізь, як вони намагалися це робити, ресурсу не вистачає. Або щось відбувається. Або, можливо, це... Ми ж ніколи не повинні забувати, що певні кроки демонстраційні можуть робитись нашими силами в різних місцях. Тобто ворог має до кінця не розуміти наші дії, і це, до речі, має їх, скажімо, знаєте, так, тримати постійно, постійно тримати в напрузі і змушувати їх робити. От коли відбуваються істеричні випади російських воєнкорів, а вони іноді їх роблять дійсно в такій істеричній манері, особливо якщо щось десь стається там, то це означає, що в напрузі тримають, значить на правильному шляху.
Останнє питання. Що на Покровському напрямку біля Торецька, якими є, чи бачите взагалі межу спроможностей, можливостей росіян? Чи дійсно вони там ще багато можуть, а наші, відповідно, спроможності закінчуються? І от сьогодні знову повідомлення тривожні. Представниця місцевої військової адміністрації Тетяна Ситник каже, що два райони закрили у Мирнограді, шукають 500 дітей, яких батьки переховують від евакуації. Я так розумію, це ждуни, славнозвісні, про яких згадують там на місцях. Так чи інакше, ну, погіршується критична ситуація.
Ну, ситуація так погіршується. Ми прекрасно розуміємо, що Україна буде тримати тут оборону по лінії Мирноград-Покровськ, скоріш за все, на підходах. Ну і нас чекають така битва, яка, я думаю, буде визначальна цієї осені і фінальна, мабуть, із великих битв на цю осінь. Ресурсу от якраз у Росії десь достатньо плюс-мінус на те, щоб наступати саме тут. Тобто Покровськ, Торецьк, все, решта вони вже, я думаю, не подужують, тому що, судячи з того, як вичерпуються і які втрати несуть, ну, пауза для перегрупування до укомплектування буде потрібна. Тобто це активна фаза, яка може бути десь до жовтня, там далі вона може піти на спад. Але це не означає, що переставатиме працювати, наприклад, російська артилерія, якщо їй вдасться підібратися. І де їй вдасться підібратися, що Росія не буде задіювати літаки з кабами. Тобто нам вдасться їх зупинити, але чи вдасться повністю унеможливити удари потенційні по Покровську, ось це питання, тому що є такі ризики і ймовірності, що ні. Ну, але давайте подивимося, де ще ми будемо до жовтня, в якій ми будемо позиції і кондиції. Тобто бойові дії зараз в динаміці, причому в такій, знаєте, що робити остаточні прогнози ще всім місяць тому здавалося, що війна може дійти до фази позиційної. Ну, не всім, багатьом. І до низької інтенсивності. А зараз, я думаю, що мало хто так скаже, тому що ситуація постійно динамічна, і тому тут її можна буде аналізувати тільки по ходу розвитку ситуації і подій. Як сказав головнокомандувач, залежно від оперативної обстановки.
Дякую вам за інформацію. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і аби слідкувати за останніми новинами з Покровського напрямку, з Курщини, підписуйтеся на РБК-Україна у різних соцмережах та на цей YouTube канал.